Його розбить, бо там таке пологе, воно як покутиться, я його і не найду, того горіха. Так, зараз подивимося. Ох, дуже розчавила. Ну, дивіться, гарно дуже відділяється шкарушка. Горіх залишається, ну це якісний горішок. Легко розділяється, але потрібно ще це насіння саме чистити від шкірки. Угу. Але чиститься гарно. Угу. Гарний горіх. Середньої величини, але гарний. Ох, за цим сусідом он біла шапочка розмовляла, а це їхнє таксі. Там сусід внизу живе і возить в магазин, бо магазин далеко. Вони на оці конячці їздять, а каже, там внизу, це тут раніше поляк був господар, і тут оце Олехівка, ще якось Оля була, Галина, ну, по-польськи, три доньки, це були села. І каже, там одна ж ця дочка похована там далі, каже, місточок, там є могила, як склеп. Кажу, там, мабуть, вже все розікрали. Він каже, та ще в годи вітчизняної війни. А ці живуть там три хати, це дядько, там другі, і ото він до магазину їх возить. А зять, каже, тут ще був, ну, невістка ж їхала. Каже, каже, не йду, не йди туди, отуди, бо там Т Ц К. Каже, пішов до магазину, хотів дойти, захватили. В селі в такому, ви розумієте? Мені здається, тут і люди не ходять, а тут захватили. Ну, коняка отака. Поїхала. Таксі. Чи дорого, не знаю, но сидушки м'які, бачиш, які <laughs> в таксі. От тебе й таксі. А от дядько такий говорливий, Боже. Я з ним, мабуть, минут сорок балакала. Він балакає, балакає, балакає. Вже неудобно уйти. Дивіться. Вітька нарвав додому груш. І він ще пре.
Треба обірвати грушки.
Ну, я думаю, в такому селі таку баришню побачив.
Ні.
Звісно, балакатиме.
Поможи, бо він зараз упаде. Щас упаде.
Зараз оці грушки треба ще пару зірвати, вони такі тверді поки зараз.
Може, приїдеш ще.
О, глянь, калини нарвав.
Нафіга, така ж вона зелена.
Вициганила.
Мені, то, мені той дядько сказав, що як буде спіло, він дасть цілу кучу.
Та в мене там теж калина дофіга. Ти знаєш, так подивишся, вона вже трішки і приморожена. Ну, типу, видно, що якісь невеличкі були.
Ні, вона вже спить. Так його ж, його ж в пучок і повісити, і буде воно приморожене.
Ну, ну, ото я собі приморозить.
Угу. Дякую. Тобі щось допомогти?
Я ще хочу собі зірвати пару яблук.
А ти ту яблуню обірвав? А, ну все. Бачите, які. Ну вони помиються.
То називається парша чи як? А на що він з листям рвав? Чи він просто так обрізав її?
Ну так, так положено.
Красиво, дивіться. Кущ калини ламала. Та ні, вона вже гарна. А ну, зараз попробую то. М. Вітя такий фантазер. Тьфу. Ця малина, ой, калина точно така, як там в кущах, що він каже, солодка, один до один. А ви знаєте, що це одна єдина ягода в світі, кісточка якої форми серця. Угу. Ви знали? Я це по радіо почула недавно. Мене тут друг приглашав приїжджати. Цікаві люди. Все розказав. Все було їхнє, потім він там те зробив, оформили все. Ну, мені здається, він трошки випише. Дивіться. Серце? Серце. От ви скажіть, ну чого так природа придумала, що саме серце? Серце на долоні. Так що, Санька, якщо переїдемо, будемо жити тут. Вітя навіть на виплату дасть. Або скаже, живіть і робіть тут порядки. Не дай Боже, щоб такого не було. Отак загалом, Боже, груш наїлися, побачила ясен. Я ніколи таки в пісні чула, ось цей ясен. У нас такого нема, да, Сань, дерева? Я не бачила.
Що ж нема, є, ну мало.
Я не бачила такого дерева, чесно.
Є, ну мало.
Так що? Он, де, де він їх нарвав стільки, гля.
Я туди же нарвав.
Ну це колона видно в нього така, як і в нас, Сань, дивися. Попка таку, як оце в нас, да.
Ну, похоже. Похоже. Я не знаю, сорт такий чи ні, ну похоже.
Похожа, да, така, да.
Ну, дивись, ні, вона зовсім інакше.
Вітя, таку сюди давай, сюди клади, тільки тут, щоб там не попало, бо там
Зовсім інакше так воно видно, бачиш?
у нас з попкою.
Зараз може якусь торбину.
Ні, щоб не подавилося. В ящики постави, зачем тобі торбина? Тільки, правда, що там квартиру як піднімати, треба було сумку взяти. Ти ж в ящиках і забереш. Ой, яка гірка калина. Ні, зелену не їж, Саш, ось ось.
Та я не їм, я кладу.
А. Ух. Он дивися. Та потруси, може, впаде, Віть.
Так впаде і поб'ється, і не буде так зберігати.
А, поб'ється.
Та вроді вже все.
Ось побувала, то дивлюся, дивлюся Віті на відео і ніяк не зрозумію, що воно, як, а воно ось, бачиш як. Все зрозуміло тепер.
А воно вже було зовсім інакше.
Що? В житті, звісно, війна, ти що, така територія здорова вообще.
Живу природу. Я ж отож, оце теж все наша рахуй.
Тут файно.
Оце за двором, оце так само все оце зроби.
Вже мені цей чоловік розказав, що була вода, вона піднялася, це того тут, оце все тут тебе замулило, бо тут оце ж люди кидають сюди сміття, отуди далі. І воно замулило, бо не проходить. Я кажу, що ви оце? Він каже, це сусідське це листя, каже, я загрібаю. Кажу, що ви як компостну яму? Він каже, та ні, тут вода піднімається. Так що,
Тут вода ціле літо, тут до, до осені, поки немає такої страшної спеки, вода тече.
Що що?
Ящиками брати?
Та, та. Я ще хочу побігти на собі нарву хоча б кілограм таких кислих зимових яблук на аджик.
А де? Треба, дай мені копійку, я Віті заплачу, щоб прийнялося. Та ні, Віть, зачем ти так багато, Віть? Ти будеш пересаджувати. От там же два маленьких збоку, Віть. Взяв, вишаришив все. Обтрушуй землі. Тюльпани.
Бачимо, такі це будуть колі.
А, ти мені тут їх ставиш, да.
Я ти зараз ще пошукаю такі, знаєш, що в мене такі ще було там кінці.
Та не надо, Вітя, ну хай воно їх зійде потім, ну зараз переведеш свою ділянку. Ну не надо, Віть.
Я тоді хочу, знаєш, що пошукаю? Якщо знайду, звісно.
Не надо. Віть. Нехай потом.
У мене такі були, знаєш, підсніжники.
Ні, ти зараз їх не знайдеш, Віть, не надо.
Але я не бачу, їх, їхнього вже не бачу.
Не надо весною. А воно так без листя й росте, оце, Віть.
Так.
А я його по тому бар... А чого в тебе барвінка немає, як ти мені давав?
А в мене барвінок вон там, в голові, туди його, в Тернополі багато є.
Ото я його посажу оце середньою, воно буде ши.
А це така от правдива біла лілія, знаєш, така, що робить настойку таку, знаєш?
На стойку?
Ну, типу коліна тут ось таке таке.
Я не знаю такої.
Давай пишете в шарашимо зараз.
Навірно, отам десь, Віть. Тільки це ж жовте ж оце йде вже, я так розумію.
Угу.
Навірно, немає його, Віть.
А як нема? Воно таке, що воно сипається.
Угу. А може там під, під забором є?
Я от цей кущ верби витягнув.
Кому? На що такий здоровий?
Тобі.
Не надо. Вітя, не копай його, нехай.
Почекай.
Буду без цього.
Дай подумаємо, дай я подумаю, як правильно зробити.
Надо Ковальчука. Саша, йди подумай, як правильно зробити. Бо ми з тобою гарячі.
Ти заінтересований.
Ми з тобою гарячі, нас інтересує твоє мнение. Як викопати оце гілочку оцього? Бач, воно все чогось вроді роз... роз... Да.
Та ніяк не викопати. Воно там ціляком корінь іде.
Та не можу. О, це, мабуть, тут воно і переросте. Це, ну дай.
Я тебе зараз викопаю там собі кущ все.
Та на що ж ти викинув?
Я потім ото все одно буду викопувати перед.
Ні, Саша. Щас напишуть. Випросила кущі, все. Саша, і возьми в сумки, у мене там десять гривень віддати йому. Може, він би і більше хотів, але не вийде. От купна. Не так треба давати, щоб воно прийнялося. Все, з магазину вже поїхали. Бачите, гарно. Оце жить.
Боже, ви, ви той магазин, що там кожен раз їдете в магазин і в магазин?
Не чують, там вже шумлять колеса.
Дуже гарний дядько, дядько Богдан.
А це вода куплена чи ваша?
Так, так. Ти, я знаєш, зараз їдеш, купляєш, щоб це.
А, а, все, я поняла, я думала, це ваше. Все, короче,
А от таке, що сталося, тебе нема такого?
кого?
Отакі он такі от. Такі теж такий мох, типу, цей.
Ні, ти бачиш, який в мене мох є отой. А тебе такого нема, тобі треба буде переслати.
Так вон ця гора.
Не такого, не такий.
Такого. Це очитки. Так.
Ти що, ти що в мене під розою возле порога?
Ходи сюди.
Вітя, да не таке в тебе. У мене таке воно як воскове. От уперте, я ж уже бачила все. А може я вперта? Ні, в мене не таке, в мене іншого ко... Ні, не таке в мене, Віть.
У мене такі ще є от такі дрібненькі, дивіться.
Та це таке на полі росте. Оце таке.
Ну ось, тут таке тебе таке саме, що ти мелиш.
Та не таке в мене воно такого попельнастого кольору, як ото, ну там.
Ну теж просто вже з осінь вже все.
Приїду домой спеціально, зніму тобі пришлю. Оце гарні такі листочки, вони такі теплі.
Це е, шавлія.
А що з нею робить?
Ну теж так цвіте. І бачиш, листочки у нього такі. Е...
А воно на зиму не викапується?
Ні.
Це треба, мабуть, мені було таку шавлі відкопати. Як, як воно одростає, Віть, тут?
Ну зараз, будь ласка. Я все копну, почекай.
Да, копни, я посажу, мені подобається. Воно так клумбу. Подожди, Вітя, а може мені з оцих коконів насіння взяти?
Що, прикалуєшся?
А чого?
Ти насіння коли будеш його вирощувати?
Ну, виросте колись.
Що, смішна?
Ну, воно дуже колюче.
Що?
Тільки небагато, Вітю, я так от. Ти ж бачиш, як ти прислав оті цвіти, так бабушка за твоє здоров'я день і ніч тебе вспоминає, Віть. За оті, як вони називаються? Зелененькі. Ну, вони гарні, вони, дивись, які вони невисокі, я їх ото розшара. Ой, який, глянь, такий ґрунт тут хороший. Легкий тут. Тут...
Тут я на, е, завозив, типа робив типа сам ґрунт на цю гірку.
А де ти брав її?
Ну сам бо пісок, перель, цей перліт, марліт, марліт, перліт.
А, а вон те якась херня красна, диви. Так, все, заривається, ти що?
Де ти? Іди торбинку, я торбинку принесу, почекай.
Поламав. Поламав.
Так, дивись, що ще хочеш?
Все, нічого не хочу вже, все. Нічого більше не треба.
А таку розу не хочеш таку червону, що взяти?
Ні, не хочу. Я посажу. Все, спасибо, Вітечка, не, не надо. Сейчас я возьму кульок, а то Сашко скаже, де ти його будеш садити? Посажу десь.
Найде.